Вітаю! що ж, ми хочемо розповісти вам про новий продукт, аби ви мали можливість рекомендувати його своїм клієнтам та щодня зацікавлювати людей нашим новим продуктом морським колагеном. Forever. колаген, колаген. колаген – Це найбільш модне слово в індустрії краси. Споживачі запитують, чи дійсно цей колаген працює, чи дійсно добавки, що містяться в нашому колагені ефективні. Який тип колагену є найкращим? Коли варто почати вживати колаген та чи побачу я різницю до та після вживання колагену? Колаген – це найбільш розповсюджений білок у нашому організмі, який складає більше третину від усієї кількості білка. Його можна знайти в наших кістках, шкірі, у з'єднувальних тканинах, суглобах, м'язах, сухожиллях, зв'язках. Це саме той білок, який буквально склеює наше тіло. Та з віком колаген починає руйнуватися, оскільки цей білок виробляється не так швидко, як ми старіємо, а виробництво колагену починає повільнюватися вже у віці 25 років. дякуючи оновленню клітин, яке відбувається щомісяця, ми маємо можливість вплинути на те, як ви виглядаєте. Ви не можете повернути час назад і створити справжній антовіковий ефект. Але те, що ви дійсно можете зробити, це почати приймати колаген сьогодні, щоб запобігти процесу старіння. І як ви чули сінтімон, ви помітите різницю? Коли ми проаналізуємо ринок, то побачимо, що це зростаючий сегмент на суму 4,4 мільярда доларів. Один продукт створює бізнес на мільярди доларів. ринок косметичних напоїв насправді керується одним топовим інгредієнтом колагеном. тому ми звернулися до нашої команди розробників, почали працювати з нашими вченими і розробили найкращий на ринку технологічно стабільний колаген. Споживачі шукають його, і в цьому весь успіх ринок вже пропонує споживачам колаген. Вони чують модне слово, вони знають, що таке колаген, та сподіваються, що ви дасте їм найкращу формулу колагену. Морський колаген Форевер це науково вдосконалений пептид морського колагену, який краще засвоюється організмом, а значить найбільш біодоступний для нього. Ми досить часто використовуємо це слово біодоступність. Що це означає? Це означає, коли ваш організм розпізнає цей колаген, то він абсолютно точно знає, де його потребує, і як його доправити до потрібної ділянки організму якнайшвидше. Наш колаген суттєво кращий продукт ніж звичайні колагени, які отримують з яловичини або свинини. Він настільки потужний, що організм відразу його розпізнає. Вітаміни, мінерали, суміш екстракту чорного перцю, вишня, церола, ягоди, годжі. Такий склад розроблений спеціально для того, аби підштовхнути ваш організм до власного виробництва колагену. Саме так, ви правильно почули. Ми не беремо на себе те, що ваш організм здатен виробляти в натуральний спосіб. Вживаючи інші добавки з колагеном, ваше тіло починає позбавлятися від його надлишку. Воно ніби говорить, я вже маю колаген, мені більше не потрібно. А що зробили ми? Ми створили формулу, яка підштовхує ваш організм більш інтенсивно до виробництва власного колагену. Ця технологія існує лише в нашому продукті та полягає на пептиді колагену. Одна з функцій нашого продукту покращення зволоження нашої шкіри. Пептид колагену стимулює природнє виробництво колагену в організмі, покращує загальний зовнішній вигляд та текстуру шкіри, а також підтримує її пружність. І ви це відчуєте. Ви відчуєте, яка у вас ніжна шкіра та як вона починає повертатися до здорового стану. Наш продукт допомагає здоровому утворенню колагену, сприяє відновленню здорової шкіри, волосся, нігтів і робиться за допомогою ключового інгредієнта трьох тисяч міліграмів кідралізованого пептида колагену з риби. Гідролізований – це нове слово. І що воно означає? Колаген це велика молекула. І якщо приймаєте її внутрішньо, то ваш організм потребує багато часу та енергії, щоб її розщепити. І тоді природньо, що він починає лінуватися та намагається позбутися її. Ми розрізаємо молекулу колагена. І коли ви її приймаєте, ваш організм говорить: я знаю, що це таке, я знаю, як це використовувати, і стимулює вироблення власного колагену в організмі, використовуючи будівельні цеглини із нашого колагену. Аледжен пептайвичкентеєнзначоформе каледженугавтайпу нас є високотехнологічний біодоступний пептид колагену, який містить в собі не лише перший, а й інші типи колагену. Ось деякі з ключових складників нашої формули: екстракт чорного перцю, ягоди годжі, вишня, ацероли – Всі ці компоненти входять до запатентованого складу. Вишня ацероли це один з моїх улюблених інгредієнтів, тому що в ній вітаміну С у 100 разів більше ніж в апельсинах або лимонах. А як ви знаєте, вітамін С підтримує утворення здорового колагену, а цинк та біотин сприяють здоров'ю волосся, шкіри та нігтів. Вітамін С Сприяє здоровому утворенню колагену. А цинк підтримує стан з'єднувальних тканин в суглобах та шкірі. Наш продукт не містить в собі частки ракоподібних акул або малюсків. Він не містить гмо, тяжких металів та інших шкідливих речовин. Ми форевер все детально перевіряємо, аби наш продукт був справді найвищої якості та безпечний для людського організму. Морський колаген Форевер не містить глютену. Він буде мати кошерний та халяль сертифікати. Ми зараз знаходимося в процесі їх отримання. Внаслідок ковіду процес дещо затримався, але вони у нас будуть. У нас якісний виробничий процес. Ми допомагаємо навколишньому середовищу кожного разу, коли виробляємо морський колаген Форевер. Одне дозування, один пакетик морського колагену Форевер. Це 15 мл висококонцентрованого напою зі смаком екзотичних фруктів для внутрішнього споживання. 30 пакетиків саше в одній упаковці ви відкриваєте, випиваєте його і дозволяєте колагену працювати на омолодження вашого організму.